Друзі, привіт! Мене звати Роксолана Коплик, я власниця магазинів роздрібної торгівлі, також у бізнесі вже більше ніж 8 років. І сьогодні я хочу поговорити вам, що потрібно людині, яка хоче відкрити бізнес, крім грошей, а також хто такий успішний підприємець. І так, в першу чергу, все-таки поговоримо про підприємця, тому що коли ми відкриваємо бізнес, звісно, що ми маємо певні очікування. Для мене успішний підприємець – це людина, яка досягає щораз то масштабніші цілі і заробляє кошти не тільки на проживання, а також для того, щоб зробити пасивний дохід, мати гарний відпочинок, допомагати своїм родичам і дітям. Боже. Тому, коли ми відкриваємо бізнес, звісно, що всі ми хочемо стати успішними підприємцями, де ми маємо класний заробіток. Та що все-таки потрібно для того, щоб заробляти достатньо коштів? В першу чергу, як на мене, крім грошей, потрібно постійне навчання. Чому навчання важливе? На мою думку, навчання просто необхідне для людей, які хочуть щораз заробляти більше і більше. Подивіться, будь ласка, зараз на ринок, як швидко він міняється. Якщо у вас є роздрібний магазин з одягом чи взуттям, чи якимись предметами вжитку в дім, мода міняється дуже швидко, і тому потрібно постійно навчатися і дізнаватися, що саме зараз в моді. Так само ви ніколи не зможете заробляти більше, якщо ви не розширюєте своє мислення. Що таке мислення, це я, можливо, розкажу в іншому відео. Це більше про зміну своїх переконань з обмежуючих на такі, які призведуть вас до вашого бажаного результату. Тому навчання для мене є ключовим і абсолютно необхідним. Без нього я вважаю, що підприємець не може стати успішним. Також ще до навчання я внесу і читати цікаві книжки, і спілкуватися з людьми, які заробляють більше за тебе. Чому важливо це? Це так само розширює ваш кругозір і може забрати ваші обмежуючі переконання. Так, наступним пунктом, що я можу назвати, це ціленапрямленість. Ціленапрямленість. Як на мене, це дуже очевидно, тому що якщо людина, відкриваючи бізнес, не має конкретних якихось цілей, де вона хоче бути за півроку, рік і так далі, тоді вона просто буде плисти по течії. Не маючи конкретного плану, які мають бути продажі, людина не може конкретно зрозуміти, а скільки мені треба обороту за день і яким чином я можу зробити цей оборот за день. Тобто вона тоді не задає собі конкретних запитань, які можуть призвести до конкретного результату. Тому, як на мене, ціленапрямленість в цьому плані дуже важлива, а також не здаватися, тому що коли ми маємо конкретний план, у нас є ціленапрямленість, але ми можемо просто вигоріти на якийсь момент і сказати: все, з мене досить, я закриваю бізнес. Але це найлегший вихід з ситуації. В мене дуже великий досвід закриття бізнесів, тому що за свій час я закрила більше 8 магазинів. Ось, і Я от якраз не була максимально ціленапрямленою і здавалася. Тому я вважаю, ціленапрямленість – це дуже важливий також пункт. Третім пунктом я назву швидкість прийняття рішень. Взагалі, як виглядає швидкість прийняття рішень? Це не є вона не йде сама по собі. Тут йде швидке рішення. Чому швидке рішення, навіть не буду так довго розповідати, тому що, само собою зрозуміло, мода дуже часто міняється, все йде вперед, технології йдуть вперед, і нам потрібно за цим встигати. Тому нам потрібно абсолютно швидко приймати рішення, тому що якщо ми цього сезону, наприклад, не продамо той товар, чи не закупимо його вчасно, то на наступний сезон він може вже бути просто неактуальний, і люди його можуть просто не купляти. Тому швидке прийняття рішень тут першочергове. Наступне – це аналіз, наступний підпункт. В цьому, тобто ми швидко прийняли рішення, ми його робимо, реалізували, робимо, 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 але аналізуємо і дивимося, що з того всього вийшло. І якщо ми бачимо, що в нас немає конкретно того результату, який ми хочемо, ми коригуємо, тобто змінюємо. Змінюємо, знову ж таки, швидко приймаємо рішення, реалізовуємо, дивимося, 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 аналізуємо. Це така безперервний процес взагалі в бізнесі, він надзвичайно важливий, тому що без аналізу <laughs> також ваш бізнес може прогоріти. Якщо ви, наприклад, внедрили якийсь новий товар, так, ви швидко його купили, тобто ви тоді маєте максимально все зробити, що в ваших силах, щоб цей товар побачили, тобто давати його на рекламу, ставити в найкращі місця магазину, пропонувати як супутній товар, навчити це працівника робити, мотивуючі штучки придумати для працівника, щоб він це робив. Потім ми дивимося, аналізуємо кожну з цих сфер. Чи стоїть товар там, де він стояв? Чи пропонується цей товар працівниками? Чи пропонується він як супутній товар? Чи люди його дивляться? Чи взагалі це актуальний товар? Бо тому що я купляю його, і це, на мою думку, актуальний товар, а можливо, люди говорять інакше, можливо, зробити опитування серед клієнтів і уточнити, а цей товар вам подобається, а цей товар взагалі міг би бути вам актуальний, а якщо я дам на нього знижку, наприклад, чи захочете ви його купити? Чи, наприклад, дивіться, ось ця сумочка зараз зі знижкою 555 гривень, чи бажаєте ви її придбати, чи хочете її поміряти, чи подобається вона вам. Тобто таким чином ми аналізуємо, чи попали ми взагалі в нашу цільову аудиторію і чи кожен пункт з цього плану виконується. Ну і наступне, звісно, якщо не виконується, якщо стоїть не на тому місці, переставляємо, якщо працівник цього не робить, значить, з ним проводимо розмову, чи заміняємо працівника і так далі. Змінюємо це, можливо, купляємо і інший товар і переходимо знову в швидке рішення, прийняли рішення, закупили товар і знов йдемо по наступному кругу. Справді захоплююче заняття, але якщо в нього заглибитися. Четвертим пунктом буде енергія.
Я обов'язково знімлю ще одне відео саме про тему енергії, тому що вона максимально масштабна, дуже багато речей, особливо на жінок, впливає на рівень енергії, тобто на рівень, скільки ми завдань можемо зробити за день і скільки важливих завдань ми можемо зробити за день, яким чином ми розподіляємо ці завдання, на що ми ще тратимо час, крім прийняття рішень в бізнесі, наприклад, ідей в бізнесі, так? Тому що, якщо говорити про життя, наприклад, жінки, якщо в нас є ще діти, в нас є стосунки, в нас є бізнес, в нас є ми, наш розвиток, і в нас є дуже багато складових, також що впливають на наш рівень енергії, включно з гормональними циклами. Тому, відповідно, особливо на жінок, дуже багато є нюансів, які впливають на рівень енергії, і про це я поговорю більш детально. П'ятим пунктом я скажу, що це буде дисциплінованість. Хтось може сказати, а до чого тут взагалі дисциплінованість, адже бізнес – це робота для людей, які хочуть свободи, які свободолюбиві. І взагалі ми тоді можемо приходити на роботу, коли хочемо, і йти з роботи, коли хочемо, і хочемо, можемо відкрити магазин, хочемо, можемо закрити магазин. Але це насправді така собі ілюзія. Так, коли ми відкриваємо бізнес, ми починаємо працювати самі на себе. Але це не означає, що ми можемо відкривати і закривати магазин, коли хочемо, і можемо робити чи не робити інші справи. Тому що, а давайте подивимося на це глобальніше. Якщо я відкриваю магазин, в мене є певні очікування, скільки грошей я хочу заробити. Відповідно, якщо я хочу заробити там 50 тисяч, 100 тисяч гривень, 150 чи 30, я складаю собі план, яким чином, на мою думку, я це можу зробити. І дію по цьому плані. І, звичайно, для цього потрібна дисциплінованість. Але якщо я сьогодні скажу, а сьогодні взагалі не вийду на роботу, сьогодні закриюся в 4-й годині, а сьогодні нічого не замовлю, витрачу ті гроші на себе, то, звичайно, <laughs> ми в кінці місяця не отримаємо той результат, який ми хочемо. Тому, на мою думку, дисциплінованість дуже важлива для того, щоб досягати того результату, який я хочу, і не зливатися. Тому що також дуже часто буває таке, що ми щось робимо, робимо, у нас не виходить, і тоді ми кажемо, а, все, добре, тоді робити в тому напрямку більше нічого не буду. А насправді це могла бути прибуткова якась лінія товару, яку ви могли додати, наприклад, якщо це, знову ж таки, мова про роздрібний магазин, так? А ви, наприклад, у вас там щось не вийшло, чи товар якийсь прийшов не такий. От, допустимо, в мене є особисто мій досвід, я декілька років тому замовила дуже багато окулярів по гарних цінах з Китаю. Ось, і деякі модельки в мене до сих пір залишилися, і я так і нічого з ними не зробила, бо тому що вони виявилися на фото, вони були меншими, <laughs> ніж насправді прийшли. А прийшли вони значно більшими і такі занадто Ну, вони не такі, які були актуальні на той момент чи на зарашній момент. Тому я після того випадку я ще до сих пір нічого так і не замовляла через Китай, хоча це справді прибуткова можливість, і це особисто мій досвід. І справді, якщо я цього і надалі робити не буду, то тоді я також можу втратити достатньо грошей на цьому. Це, до речі, бачите, говорячи з вами, я це <laughs> усвідомила, тому я задумуюсь над цим. І останнім пунктом я скажу стан переможця. Не знаю, чи ви чули таке з психології. Є стан жертви, а є стан переможця. Про це теж я хочу зняти відео. Стан жертви – це коли ти віддаєш все в руки інших людей, і всі винні в тому, що в тебе не виходить. Чоловік винен в тому, що у вас погані стосунки, влада винна в тому, що дорогі податки, і мало залишається грошей, люди винні в тому, що вони не купляють, а я так стараюся, там, друзі винні в тому, що не підтримують мене, <laughs> дитина винна в тому, що забирає багато енергії і так далі, і тому подібне. І в такому випадку, коли стан жертви, людина якби віддає відповідальність за всі свої рішення, свої дії іншим людям і говорить: я зробила все, що в моїх силах, але от влада, але от війна, але от друзі, чи але чоловік от не дає мені. От часто я чую таку фразу, як жінка говорить: чоловік не підтримує мене в тому, щоб я відкрила бізнес, і тому я не відкриваю бізнес. Згодіться, це якраз і є фраза жертви. Тому що якщо я справді хочу, я знайду спосіб, як це отримати. І це якраз і є стан переможця. Переможець – це є людина, яка за будь-яких обставин знайде вихід з ситуації, за будь-яких обставин вона бере відповідальність на себе за всі дії, які відбуваються в її житті, за всі рішення, які приймає, і за всі наслідки. І в такому випадку вона з будь-якої ситуації може знайти вихід, тому що вона в стані переможця. В стані жертви людина просто виходу не бачить. Варіантів є безліч, тому насправді безліч є варіантів, і це потрібно запам'ятати і завжди собі десь, можливо, на папірчику якомусь записати і зранку дивитися, тому що ви можете прожити будь-яке життя, яке ви хочете. Якщо ви будете дивитися на все зі стану переможця і думати, знати, бути впевненим в тому, що я завжди знайду вихід з ситуації найкраще для себе, тоді у вас зовсім буде інший підхід до того, щоб реалізувати задумане і створити таке життя вашої мрії, яке ви хочете. Якщо вам було цікаво, підписуйтесь, ставте лайк, пишіть ваші реакції, також пишіть, можливо, щось можна було додати до цього списку або відняти. Мені дуже цікаво буде ваш зворотній зв'язок. До нових зустрічей!